першого листопада Олексія Дрозденка призначили на посаду начальника Сумської міської військової адміністрації. Що це означає для Сумської громади і як вплине на роботу міської ради та депутатів?
Це рішення не відміняє і не скасовує роботу Сумської міської ради, її підрозділів, виконкому, комунальних установ, підприємств і не зупиняє і як юридичну особу, і як орган влади. Тобто все, все, що було, все продовжує працювати. В місті Суми у нас є от унікальний шанс продемонструвати співпрацю військової адміністрації і реально працюючого місцевого самоврядування.
Депутати, як і раніше, можуть скликати сесію третиною голосів, говорить Олексій Дрозденко. Окрім нього, у штаті міської військової адміністрації додається дев'ятнадцять людей і працюватимуть два нових відділи.
Еквівалентів котрих немає в виконкомі чи в департаментах міськради, це відділ оборони та захисту населення, невеликий, до п'яти осіб, і відділ антикорупції та аудиту.
Пріоритетними напрямками у своїй роботі начальник міської військової адміністрації назвав обороноздатність громади та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Ми розуміємо, і розвідка підтверджує, ворог готується, готується використати зиму, мороз проти нас, проте вже вжиті відповідні заходи захисту, резервації, переключення, забезпечення і є плани, я думаю, практично на всі випадки.
Також до кінця року, за словами Олексія Дрозденка, у громаді планують закінчити облаштування укриттів у закладах освіти.
Перші об'єкти почнемо здавати з цієї черги вже першого грудня, потім п'ятого грудня, п'ятнадцяте, і практично всі будуть закриті до кінця цього року.
Щодо наповнення бюджету із втратою П Д Ф О від військових, кошторис громади недоотримає до п'ятнадцяти відсотків надходжень. А це, говорить начальник М В А, чотириста мільйонів гривень. Тому шукатимуть альтернативні джерела, зокрема через підтримку і розвиток місцевих підприємств.
І була перша стартова зустріч з представниками бізнесу, де ми проговорили ті питання, котрі стримують їх розвиток, і напрацьований ряд пропозицій. Він у мене є.
Новини С Т С.
У Сумах чоловік позривав прапори із кількох могил захисників на Алеї Слави центрального кладовища. Деякі прапори зловмисник зіпсував, решту заховав. Правопорушника встановили через камери відеоспостереження.
Вже ввечері зловмисника було розшукано. Ним виявився сорокатрьохрічний місцевий мешканець. Поліцейські також встановили місце, де порушник заховав прапори та вилучили їх. Свій вчинок чоловік пояснити не зміг.
Алкоголь вживали сьогодні?
Ні.
Не вживали?
Ого-го-го. Вживали.
Вживали сьогодні?
Колись з утра вживали.
На вулиці Берестовській патрульні зупинили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Керманич не надав жодних документів на право керування автомобілем.
Та ні, не, все, немає в мене посвідчення никакої.
Ну так ваше посвідчення водія.
Будем, будем на місці проходити чи ні огляд?
Який огляд?
На стан алкогольного сп'яніння.
А ти не бачиш, що я випивши?
Це
Проходити огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки та в закладі охорони здоров'я чоловік категорично відмовився. Тож патрульні склали на нього два адміністративних матеріали.
Після цього водій продовжив вживати алкоголь перед патрульними.
Документи на машину.
Ось пиво, блин, есть.
Новини С Т С. У Сумах на вулиці Гарбузівській загорівся автомобіль «Шкода». Про пожежу повідомив власник авто, який побачив, як із салону йде дим. Коли на місце прибули рятувальники, вогонь вже повністю охопив салон автомобіля.
Рятувальники миттєво прибули до місця події, і за лічені секунди пожежу було ліквідовано. Як результат, врятовано ще один легковий автомобіль, який знаходився поряд з епіцентром горіння, а також житло громадян, оскільки від високої дії температури було пошкоджено дерев'яні конструкції будинку.
Дар'я Сасса з чоловіком Анатолієм створюють колекцію аудіокниг з дві тисячі восьмого року. Зараз вона налічує близько дванадцяти тисяч найменувань різних жанрів. Основна мета – забезпечити доступ до читання людям з порушеннями зору.
Запис аудіокниг у нас ведеться на одному із комп'ютерів з допомогою програми Audition. Ми здійснюємо цей запис з допомогою спеціального студійного обладнання. Ось у нас тут знаходиться мікрофон, так, на підставочці.
Подружжя запустило проєкт «Аудіокнига «Читання без меж» разом з інклюзивною бібліотекою, розповідає її завідувачка Оксана Бобирь.
У них є можливість скористатися нашим фондом паперових книжок, але у нас є можливість надавати нашим читачам не тільки з вадами зору, а взагалі ця бібліотечна послуга користується попитом, тому що іноді у людей просто не вистачає часу, щоб Призначити його книжці. Тому людина щось робить і слухає книжку.
Дар'я розповідає, до озвучування залучають не тільки професіоналів, філологів і радіоведучих, а й усіх бажаючих. Щоб книгу сприйняв читач, потрібно, щоб вона подобалася дикторові.
Потрібно спробувати, знаєте, бо так інколи думаєш, ну, хто знає, чи в людини вийде, і людина може засумніватися. А коли починає читати, відразу ми е, бачимо, що людині це вдасться.
Завдяки подружжю в аудіоформаті доступна для читачів і книга шістдесятника Юрія Царика. Вона звучить голосом Наталії Лебідь, волонтерки та подруги Дар'ї.
Юрій Царик. Діти війни. Вода у річці невеличці ледь сягала колін. І була вона така чиста і прозора, що на дні того стрімкого потічка виокремлювалась кожна піщинка.
Найближчим часом у бібліотеці планують озвучити історичний роман «Охоронець» Сергія Батурина.
В кожній книжці є авторське право. І ми зараз розмовляємо з автором цієї книжки про те, щоб її озвучити. Я думаю, він нам це дозволить. Тому у нас буде така своєрідна колаборація ще й з авторами. І от беремо цю книжечку, приходимо в нашу студію імпровізовану. Сподіваюся, що ця студія буде скоро справжньою студією. Будемо начитувати.
Якщо жінки долучаються до озвучування охоче, то чоловіків не вистачає.
Наприклад, там перша строка «Я охоронець», там сотник Вишата. І е, хотілося б, щоб чоловіки теж долучалися до цього. І тому ми запрошуємо всіх чоловіків, які мають такий хист, нам допомогти в цій справі.
Подружжя Сасів мріє, щоб якомога більше людей змогли читати улюблену літературу. У планах розробити сайт. Зараз же знайти аудіокниги або долучитися до їх озвучування можна в інклюзивній бібліотеці філії номер одинадцять. Книги доступні людям у всіх куточках України, їх можуть надіслати поштою. Новини С Т С.